Всім привіт! У нас сьогодні крайній день перебування в Хорватії, в місті Опатії. Закінчується наш відпочинок, на жаль. Але все хороше колись закінчується і продовжується <laughs> щось інше, так.
Настает еще лучше.
Значить, плани такі на день у нас. Зараз ранок, 8 годин. Ми хочемо з Ростю сходити на тижницю. Відчиняй двері. Тижниця – це і хорватською, і словацькою базар.
Базар.
Хочемо подивитися, що там продається. Можливо, щось купимо цікаве. Після обіду підемо на море, а ввечері буде у нас шашлик.
Если спички найдем.
Отак. Ми на місці. Тижниця Опатія. Такий невеличкий ринок. Тут сири у нас. Черешня 10 євро за кілограм.
Я риби не бачу нічого.
Ага, риби теж не бачу. Ми хотіли щось з риби купити. Євро 50. Ось такий пакет зелені. Так. Я не знаю, це що. Схоже на картоплю, але це точно не картопля. Євро 90 за кілограм. Ось такий сир моцарелла. 15 євро за кілограм.
Тут теж черешня по 10. Що, Ростя, щось хочемо купити?
Ти давай я буду, що ти хочеш, то я куплю.
Я не знаю, що я хочу. Я думала, щось з риби є, але з риби нічого немає. Там хліб є. Он там хліб є і булочки, бачиш? Що? Черешенька. Нічого цікавого ще зараз. М'яско тут покажемо вам. Ціни 7,50 без кості. 7 євро. Тут замариноване. Гарно виглядає. Ну і ціна, звісно, і 12,50, і 17, і 19,50. Телятина без кості. Це курятина.
Ти ні. Хвала. Угу. Да? Все. Дякую. Да, пошли.
Хвала, треба казати, а не дякую.
Гуляй по привычке.
Ще взяла якийсь сир, не знаємо, чи це бринза, щось схоже, так?
Ну, такой на брынзе, ну, наверное, не соленый сказал.
6 євро за кілограм.
Ну, два с чем-то там, типа.
Sei, ciao. Ok, calamari, delamo,
Ші. Знайшли рибу.
Calamari? Tri. Dobar dan.
Добрий. Це все свіжа рибка.
Дивись, тут філе такі,
Угу.
таке,
Прикольно.
риба.
Це кальмари і мухи на них.
Не знаю, буде.
Не знаю, щас подивимось. Ми з Ростю по дорозі ще зайшли в супермаркет, купили ось таку шинку.
Дякую. Угу. Хвала.
10,29 коштує кілограм. Взяли 260 грамів. В дорогу собі.
Хоч що машина?
Помідорки купили, персики, персики, персики. Недорого. Хліб. І що ще?
Не знаю, масло.
Що ще хотіли? Щось.
Пішли подивимось, може, кефір якийсь.
Ну, йдемо. Щось хотіли ще купити.
Давай якийсь. А,
Просто вам покажу, що тут є. Оливки такі цікаві. Не тільки зелені, але й бордові. Чесно, я вже сумніваюся, це точно оливки.
що?
А, ні, написано масліне коктейль. Я просто таких ніколи не бачила. І це теж печені якісь 15,92. Ну, там вже готові страви.
Добре, добре, сип, сип.
Угу.
Окей, все добре. Я не бачу, скільки там. 80 грам.
80 грамів.
Нормально.
Угу. Вирішила спробувати все ж таки.
Хвала, дякую. Угу.
Хорватською мовою так і буде. Кефір. Ану, покажи.
Кефір. Кефір.
Угу. І ще вирішила взяти ось такий рулет. Ми вже його пробували, нам сподобався. І на сьогодні буде, і в дорогу. Наші покупочки на сьогодні. З супермаркету Спар 16,54. Ми якось гуляли в парку і показували вам японський банан, але плодів не бачили. І от ми просто йшли по вулиці, тут будинок, і знову побачили ось такі величезні листя, але тут вже з плодами. Дивіться, якщо вам буде видно, я зараз трошки збільшу. Он, бачите? Он, о! Бананчики малесенькі.
Красавчик вже десь троянду зірвав, гля-гля-гля.
Так что, ну там такое ребра, знаешь, это.
І так, у нас дегустація. Ось такі оливки. Печені. Мені подобається. Ростя, тобі? Це інші коричневі.
Да такие кислые, короче. Ну, вот эти еще более-менее, я не знаю, как они, я не знаю, печени, не печени.
Печені. Угу. Угу.
Тут типа такие сильно такие, ну как бочковые.
Угу. Рості, звичайні оці оливки, зелені, коричневі, не дуже сподобалися, бо вони кислуваті.
Но они кислые.
А мені все подобається. Черешня теж смачна, але дорогувата. В супермаркеті Спар ми побачили пів кілограма 4 євро, а ми купили за 5, да.
І вона більше прям.
І оцей сир, ми думали, що це бринза, але це дуже-дуже смачний творог.
Творог, да.
Угу. Сир кисломолочний. Бачите, він виглядає як бринза, але на смак це творог.
6 євро кіло вроде.
Угу. 6 євро кілограм. Прям ням-нямка. З помідорками.
Ну такой, це як домашній такий.
Угу.
Ну я такий, конечно, лучше
Не як домашня, але він домашній.
я со сметаной бы поел, сладкий.
Угу.
Не знаю, як з помідорами.
А мені і так заходить. Вообще супер. Персики ще не пробувала. Зараз варимо на обід. Давайте вам покажу гречневу кашу. Будуть у нас до каші сосиски, салат. Пообідаємо і підемо на море. Ми з Ростею крайній раз прийшли на пляж після обіду. І дивіться, скільки тут людей. Це вперше ми бачимо. Багато людей на пляжі. Це ще не почався сезон. Ну і сьогодні вихідний день, субота, тому багато людей, я думаю, і прям тепло-тепло. Тому ось так. Думали, прийдемо, тут займемо саме найкращі місця. Ага, прийшли, а тут не так багато місця.
Ну, у нас и так классное место.
А у нас ще нормально. Біля каменю. Поставили парасолю. Клас. Водичка така прохолодна, приємна, чистенька.
Але хотілося б трошки теплішої, да? Водички, Ростя.
Ясное дело.
Зараз вам хочу показати ідеальну картину крайнього нашого вечора з відпочинку, з Хорватії. Зараз у нас 7 годин вечора. Я приготувала салат. Вон там картопля зварена вже. Тепер підемо з вами на вулицю. Тут у мене стоїть ноутбук. Вирішила трохи помонтувати відео, п'ю каву, а там Ростя розпалює вогонь. Будемо смажити м'ясо. Ну що, Рость?
Гори. Можно пол кабана зажарить, а у нас полкило ребер. Еще мы не купили еще мясо. Маловато будет. Но я уже не стал тут этого. Я все равно закинул дрова, чтобы посмотреть хотя бы на огонь.
Угу.
Как он горит. <laughs> Потому что можно смотреть вечно на красивую женулю и <laughs> на огонь, который горит, и на море. <laughs> Ясно. Надеюсь, это будет снято не для все для життя, а все для нас.
Все про життя буде знято.
Ну, тогда <laughs> ну ладно. Даже молчу. Просто, да, надо.
Свої враження, коротко. Про Опатію, про Хорватію. Ти щасливий, що ти тут, що ти приїхав? Чи ти будеш згадувати добрим словом?
Не, ну ясно, что я буду згадувати, але, ну, море есть море.
Ти можеш рекомендувати ці апартаменти комусь ще?
Да, да, конечно, слушай, что еще надо? Чистая постель, душ, туалет, все. Хорошие люди, сразу, знаешь, как первое впечатление, что это там старички, но они молодцы, они трудятся.
Угу.
Молодцы, смотрят и это. Слушай, ну что тут действительно, плита есть, посуда, все, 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 что надо, все есть.
Апартаменти називаються Вівода. Так, так, ми знайшли їх на букінгу, так.
Вивода, да. Букинги. И он, смотри, тоже очень удобно. Кто хочет, может
Ну да.
мясо.
Так.
Между прочим, там супермаркет.
Тут же, кстати, порядочок навели трохи, да?
Ну, трошечки все равно сезон тільки начинается магазин.
Ну да, порівняно з тим, як було, то тут вже порядочок.
Да не, все равно прикольно.
Угу, класно.
Я не знаю, как я буду завтракать теперь не смотреть на море.
Честно говоря, <laughs> не знаю теперь, что будешь исполнять море.
Ну, ще завтра у тебе є.
Я буду смотреть на тебя, а ты будешь такая: море, море. А я: о, море. Ясно. Так что это... Вообще, всего сила плитка. Да. У меня папа был плиточником. Царство небесное. Всегда понимаешь тогда, когда уже нету. Это очень, значит, может, кто-то будет смотреть из детей или у тех, у кого родители живы еще. Благословляйте, молитесь, помогайте, общайтесь, звоните, примиряйтесь, потому что в этом и есть жизнь. Так что в этом и есть жизнь. Понимаешь, когда теряешь. Так что это. Но слава Иисусу Христу, что Господь изменил мою жизнь. Мои родители еще успели увидеть, славу Богу, стремящемуся к добру человека. Так что, но это только Господь. Я вообще сам бы ничего не смог. Так что, Танечка, у меня любимая блогерша. <laughs> Ладно, ну ты это все вырежешь, я знаю, так что да. Ну не все может быть. Огонь оставишь и танец с моря.
Угу.